У Києво-Оболонському районі відбувся відкритий благодійний чемпіонат Києва зі східних змішаних бойових мистецтв за участі двохсот п'яти спортсменів віком від чотирьох до двадцяти п'яти років, які представляють клуби Києва та Київської області. Організаторами заходу виступили Оболонська районна в місті Київ державна адміністрація спільно з громадською організацією Всесвітня асоціація східних змішаних єдиноборств V A of M M A, волонтерський штаб «Українська команда Київ», Б О «Благодійний фонд Ірини Коломієць «Добрі справи». Змагання проходили у двох категоріях: класу А серед спортсменів високої кваліфікації і класу С серед спортсменів початкової кваліфікації. Ви є організатором чудового дитячого спортивного благодійного заходу. Розкажіть, як відбувалася підготовка і чи, власне, задоволені результатом?
Ну, дивіться, в нас вже така зібрана команда. Підготовка була всього три дні. Е, Зібрали ми двісті два учасники. Це дуже багато під час війни, коли ще не всі мають змогу тренуватися. Но завдяки вісьми клубам е, Києва і один клуб із Зендокай Карате, це не наша асоціація, вони прийшли до нас в гості виступати. І завдяки цьому двісті три учасники з двох класів. Клас С – це серед новачків, і клас А серед старших спортсменів, які будуть боротися за призи. Це рейтинговий йде турнір змагання.
Сьогодні я став чемпіоном Києва зі змішаних єдиноборств. Суперник був дуже складний, у нас було дві додаткові хвилини. Все-таки цей суперник разом зі мною їздив на чемпіонат світу по кікбоксингу, і рівень підготовки був дуже високий, але все ж таки зміг вибороти золото, тому не дарма готувався.
Наскільки я знаю, ви навіть отримали травму, здається, палець так зламали.
Так, у півфінальному поєдинку я зламав палець на правій руці, тому довелося битися тільки однією лівою рукою та ногами.
Але це вам не завадило?
Ну так, звичайно, як це я можу відмовитися від фінального поєдинку? Треба було всім доказати, що я кращий у цьому, на цих змаганнях, у цій категорії.
Зі скількох років ви взагалі займаєтеся цим спортом?
З шести років, вже виходить чотирнадцять років, займаюся змішаними єдиноборствами.
Перш за все, для мене це важливо, тому що особливо зараз е, такі заходи за участі дітей від найменших, в принципі, до найбільших, це неоціненний внесок у майбутнє України. Діти не знаходяться у дворах, діти не знаходяться в телефонах, діти розвивають себе і не тільки в фізичному, насправді, плані, вони розвивають себе в психологічному плані, в моральному плані, і це мега важливо. Більше того, захід, який пов'язаний з військовими, захід, який пов'язаний з благодійною допомогою військових, це об'єднання поколінь захисників, захисниць і тих, хто далі, а ми розуміємо, що далі це також буде, стануть такими ж захисниками і захисницями України і в цивільному житті, і військовому.
До речі, організатори під час турніру в межах благодійної акції зібрали двадцять п'ять тисяч гривень на закупівлю автівки для потреб Збройних сил України. Ви стали співорганізатором чудового благодійного спортивного заходу. Розкажіть, власне, про враження, чи все вдалося?
Ну, хочеться зазначити, що це вже не вперше, це вже в третій раз. Е, так, вдалося, вдалося все, але хотілося б, плани трошки були більше. <laughs> Але дещо помішало. Ми задоволені. Ми задоволені цим заходом, початком цього заходу і бажаємо успіхів нашим спортсменам в цьому заході, отримати всім перші місця, але вони самі для себе вже переможці, <laughs> тому що вони займаються спортом, а спорт, як ми знаємо, це найвищий труд, побороти себе, побороти свою лінь. Це дуже багато вартує.
Наскільки я знаю, всі спортивні заходи, які ви проводите, вони мають благодійну складову. Розкажіть детальніше про це.
Так, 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 ви правильно підкреслили. Ця благодійна складова полягає в тому, що всі зібрані кошти з цих змагань, благодійні внески батьків, вони передаються фонду благодійному моєму Ірини Коломієць «Добрі справи» на потреби Зе Се У. А саме попередньо це було дві купівлі автомобілів для різних бригад. Ось, і зараз вже є у нас потреба в, ще в одному автомобілі, тобто ці кошти підуть і на третій автомобіль. Я дякую дуже, користуючись нагодою, дякую Денису Сидоренку, бо це дуже великий вклад, насправді, ті кошти, які передаються, вони, ну, дуже вагомий внесок.
Мені дуже приємно, що а, в першу чергу я стояв у витоків взагалі, а, і якби не можна сказати, що ну, витоків створення цієї школи, тому що колись багато років тому Денис Сидоренко прийшов до мене і сказав: "Владе, а давай ми зробимо таку класну спортивну школу у нас на Мінському масиві. У нас дуже багато дітей, які потребують того, щоб займатися спортом, не ходити десь там по підворотням, а щоб ми робили це все, скажімо так, ціленаправленно і планово безпосередньо у нас на Мінському масиві". І мені ця ідея дуже сподобалася, і ми разом, об'єднавши свої зусилля, починаючи взагалі з невеличкого залу на Мінському масиві, уже на сьогоднішній день маємо дуже велику кількість людей, дуже велику кількість батьків, які зацікавлені в тому, щоб їхні діти займалися спортом, і зацікавлені в тому, щоб дитина прогресувала, тому що діти в, безпосередньо в цьому вигляді виду спорту, вони дуже зосереджені на спорті, на змагальності, на концентрації себе. І це дуже класно, коли діти стають сильнішими.
Дякуємо організаторам за запрошення на дану подію. На теперішній час такі заходи дуже важливі, ну, тим більше, що вони е, спрямовують е, підтримку для Збройних сил України.
Наша компанія вже не перший рік являється партнером даних змагань безпосередньо Федерації змішаних бойових мистецтв. Співпрацюємо своїми власними силами, коштами, допомагаємо саме з друку поліграфічної продукції. Ну, це такі вироби, як банерна продукція, дипломи для нагородження спортсменів, також грамоти для нагородження наших гостей.
Емоції переповнюють. Е, Я хочу щиро подякувати усім, хто долучився до організації цього прекрасного дійства. Сьогодні свято спорту, дитячого спорту об'єднало сьогодні багатьох в цьому залі. Е, І мені дуже приємно, що е, фонд «Добрі справи» Ірина Коломієць запросила на цей захід виконати державний гімн України і ще одну свою пісню. Я дуже радий, що мені вдалося долучитися своєю творчістю до цього прекрасного заходу. Ми сьогодні маємо нести у світ українське слово, українську пісню і, звичайно ж, український спорт. Ну, я дуже дякую усім. Велику справу сьогодні зробили всі організатори цього заходу.
Організатори заходу щиро дякують усім, хто долучився та допоміг у проведенні цих змагань. Зичать усім здоров'я, миру і добробуту і якнайшвидшої перемоги.
Я лише хочу подякувати вашим батькам за те, що вони також переживають всі ваші негаразди, всі ваші е, перемоги. І це треба е, віддавати честь нашим батькам, гостям, які присутні були сьогодні на змаганні. І для вас я побажаю самого такого найсильнішого суперника. Тоді ваша перемога буде, буде цінитися. Ось.